Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні у нас відео, в якому я розповім про свої книжкові плани на цю зиму. Перше в планах, яке я віднесла, я вже написала навіть сценарій і що саме я буду читати, це я хочу дочитати цикл, який вийшов українською мовою. Перші три частини про Фейру – це Двір крил і руїн. Це остання частина, яка поки що в мене є. Ось вона, і я хочу дочитати, мені там залишилось небагато. Ну да, небагато, це мені залишилось. Взагалі дуже класна книга про неї, коли я дочитаю вже цю частину, я зроблю окреме відео, запишу, але коли то буде, не знаю. Далі у нас по списку йде книга «Коли завмирає серце» Еліс Осман. Ось ця книга, тобто комікс, який дуже мені сподобався, від видавництва «Видавництво», яке видало цю книгу цього року. І я її, звісно ж, купила, тому що, до речі, я, напевно... Боня трясця, що ти там робиш? Ах ти, аб'юзер малий. Видавництво видало першу том. Видало перший том, і я вирішила відразу придбати, тому що це дуже класний комікс, який я вирішила прочитати. Прочитаю анотацію. Чарлі та Нік навчаються в одній школі, але вони ніколи не перетиналися, допоки якось їх не посадили за одну парту. Вони швидко стають друзями, незабаром Чарлі сильно закохується в Ніка, хоча й не думає, що в нього є шанс. Але кохання працює дивовижним чином, і Нік зацікавлений Чарлі більше, ніж вони обоє усвідомлювали. <laughs> Прочитаю комікс. Можливо, коли повністю прочитаю комікс, тоді я зроблю про нього окреме відео. Я ще не думала, щось придумаю. Далі по списку в мене йде «Варта у грі». Я прочитала літом першу частину. Я просто так взяла за 2 дні, занурилась і ту прочитала дуже швидко. Мені так сподобалась книга, що я хотіла швидко почати другу частину, але якось не пішов настрій, я не знаю чому, і якось я не дочитала трилогію.
Третя у мене теж є, але вона зайнята. Далі по списку я хочу прочитати до кінця трилогію «Тінь та кістка», всю трилогію, тому що я прочитала вже першу частину, як ви зрозуміли, по моєму попередньому відео, яке я зробила цей букнук. Цю книгу я вже прочитала і почала читати вже другу. Майже прочитала, мені залишилось небагато. І вже є третя, того я не знаю. Побачимо, коли почну читати і коли закінчу читати. Ой, це тепер все класти на місце. Далі у моїх планах книга «Незриме життя» від Вікторії Шваб, яку я повинна ще прочитати була літом, здається, я в книжкові плани на літо її робила, але я її не прочитала. І почну її читати оце зараз. Я буду її читати на марафон, який там проходить, читацький марафон. І я вирішила, що я її буду читати. Спільні читання. О! Я згадала, як називається ця штука. До речі, я не дійшла поки що, я прочитала тільки 81 сторінку, я не дійшла до зустрічі з Генрі, бо перша частина закінчується на цьому. Того я поки не знаю, що там далі буде. <laughs> Буду читати. Сподіваюсь, мені сподобається, і я її прочитаю швиденько і зроблю відгук. Справді, на одиночні книги я буду робити відгук швидко. Я хочу знову дочитати цикл. Це цикл, який я читаю дуже давно. Це остання книга, здається, остання книга. Я сподіваюсь, Аніка Харпер не зробить продовження, тому що якщо вона зробить продовження, то я не знаю. Це Корнуельський коледж. Я взагалі думала, що немає продовження, але, бачите, в мене перші дві книги є, я їх вже прочитала давно, і все-таки я хочу дочитати цю книгу. Далі в нас іде по списку «Замок у хмарах». Я читала від Керстін Ґір трилогію «Рубінова книга», і мені купили ось цю книгу давно. Я не пам'ятаю точно коли, але дуже давно. Прям, коли купили? Десь в 19-му році мені купили ось цю книгу, і я її досі не прочитала. І я сподіваюся, цієї зими я все-таки її прочитаю і зроблю відгук, тому що це зимова книга, детектив і моя улюблена Керстін Ґір.
Далі у планах у мене йде Сара Джіо і її «Ожинова зима». У мене ось ця маленький примірник. Я купила цю книгу в Аврорі по не по скидці, хоча, якщо справді Аврора дивує тим, що в неї є книги від Вівату по 77 гривень. Здається, так я і купляла, і того я купила всі три книги, які там були. Якби там ще було Бунгало, здається, так називається, і ще якась книга теж є в м'якій обкладинці, але я її не знайшла, були тільки три. Ну, в моїй Аврорі так було. Так, про що книга? Сіетл, 1933 рік. Самотня мати Віра Рей вкладає спати і цілує свого трирічного сина Даніела, вирушаючи в нічну зміну до місцевого готелю, де працює покоївкою. Вона повертається і виявляє, що травнева хуртовина вкрила місто снігом, а її хлопчик зник. На замерзлій вулиці Віра знаходить його улюбленого іграшкового ведмедика, а сніг замітає будь-які сліди її дитини. Сіетл, 2010 рік. Репортер Клер отримує завдання написати про першотравневу ожинову зиму, пізнє весняне похолодання. Вона дізнається про свого двійника з минулого та про викрадення, яке і так не залишилось розкритим, і присягається віднайти правду. Виявляється, що в житті цих двох жінок є багато несподіваних паралелей. Знаєте, мене зацікавило. Почну читати. Не знаю коли. Це, виходить, викрали її сина і не знайшли все-таки її сина. Сумно. Сумно, що не знайшли. Так, почнемо далі. Далі я хочу прочитати книгу від Наталії Матолінець «Академія Аматерасу». Ось така вона красуня, просто гляньте на неї, я не знаю, вона така красуня, вона... Взагалі книги від Вівату Наталії Матолінець це просто якась... Мене дуже притягує грецька міфологія, того я купила і Гесі, і Академію Аматерасу, і хочу купити ключі, всі ключі Гаї, здається, так? Ні, всі ключі і Гаї.
Точно. Рендал відверто не щастить. Її життя летить шкереберть, а сама вона опиняється в химерній академії Аматерасу, куди приходять душі гордих богів, перероджуючись у нескінченному русі колеса долі. Тут могутні сили дрімають до часу, коли озвуться на поклик слів, а нові знайомі приховують таємниці, яких небезпечно торкатися. Та для Рен шляху назад немає, бо вона мусить відшукати відповідь на питання, яке дзеленчить у голові. Хто ти? Рендал Севітрі. Це історія про те, що найзапекліші битви завжди з собою, найважливіші подорожі у глибині власної душі, а любов і дружба варті того, щоб виходити за межі своїх можливостей, стіни законів та навіть за грань життя і смерті, адже не треба бути могутнім богом, щоб бути людиною. Далі у нас по списку йде книга від Дженніфер Арментраут, це «Королівство плоті і вогню». Я прочитала літом першу частину «Із крові попелу», але другу літом мені прийшла, я її не дочитала, і завтра я заберу, тобто сьогодні, уже ж 19, поправлю календарик. І остання книга в списку моїх планів на цю зиму, я сподіваюся, я прочитаю більше, буде... Нарешті, закінчення циклів. У мене якась зима буде закінчення якихось циклів. Чому? Не знаю. А ні, я розпочну. Я ж розпочала «Тінь та кістку». Що я ще розпочала? Може, нову зиму. Я багато одиночних книг почала читати. Що там ще в мене по списку? А, да, я ж багато одиночних книг почала читати. Я молодець. Ха-ха. Так, кажу ж вам, «Будинок безлічі шляхів». Ось ця красунечка, яку я буду теж читати цієї зими. Це закінчення трилогії про Хаула і Софі, але головна героїня тут не Софія, як в першій частині, і не Абдула, як у другій частині. А хто в нас головна героїня тут? Я не пам'ятаю, як її звати. Анотації немає, а ні, є. Чарліна. Того треба дочитати. На цьому я буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустріч, бувайте!